Буряк, морква, селера та редька – всьому голова. Чи можуть вітчизняні коренеплоди замінити взимку імпортні фрукти та овочі?
Если сравнивать, например, корнеплоды с овощами и с фруктами, то корнеплоды теряют в меньшей степени полезные вещества.
В землі чи в холодильнику? Як правильно зберігати їстівні корінці?
Викопуємо ямочку, таку неглибоку, закидаємо морковку горкою, обкидаємо земелькою.
На столичному ярмарку українських виробників людно. Та продавці скаржаться, попит після новорічних свят не дуже.
Есть, но слабо.
Проте не на коренеплоди. Ярмарок працює з 9 години ранку, а о 12-й прилавки тих, хто торгує їстівними корінцями, напівпорожні. Не дивно, коштують вони недорого, а користі хоч відбавляй. Приміром, за кілограм буряка віддасте всього 8 гривень, селера по 20, корінь петрушки по 5 за пучок, хрін 10 гривень за пучок, найдорожчий редис 50 гривень за кілограм. До того ж, досвідчені продавчині, як от пані Світлана, із задоволенням діляться рецептами корисних салатів.
Ми беремо сок, морковочка і корнеплоди якісь, це дуже хорошо для здоров'я. Імунітет хорошо підіймає.
А дівчата з сусідньої торгової точки також мають свої рецепти.
Пастернак ще дуже смачний на мангалі готувати. Запеченими овочами дуже смачно.
Маринувати його чи просто?
Можна замаринувати, а можна так. Він же ж по смаку більше схожий до картоплі.
Такі овочі можуть зберігатись усю зиму, якщо зберігати їх правильно. Пані Світлана підказує, як.
Ми вдома хранимо в землі. Просто викопуємо ямочку, таку неглибоку, закидаємо морковку горкою, обкидаємо земелькою. А потім від дождя і від мороза ховаємо під солому, наверх пленочка, і всю зиму вона лежить в землі.
Але з часом навіть ці корисні продукти втрачають свої вітаміни.
Как только корень выкопан, все, он утрачивает естественную связь. Но если сравнивать, например, корнеплоды с овощами и с фруктами, то корнеплоды теряют в меньшей степени полезные вещества.
Вживати коренеплоди, звичайно ж, краще сирими. Так вони зберігають максимум користі. Це не стосується продуктів з високим рівнем крохмалю, картоплі чи батату. А ось варити овочі не радять, адже тоді всі їх корисні речовини залишаються у воді.